Якщо чесно, мені ці кривляння набридли. Це був звук мого Вальтера. Я націлив його вам у яйця. Чому ви націлили свій Вальтер мені в яйця? Бо ви себе виказали, капітане. Ви такий німець, як це віскі. Я націлив на вас свій пістолет ще тоді, як ви сіли. А я приєднуюсь на цій відстані. Я як Фредерік Цолдер, ага. у нас склалася неприємна ситуація. Зараз майоре ми зробимо так. Ми з вами встанемо і вийдемо на двір. Ні, ні, ні. Я так не думаю. На жаль, капітана нам з вами зрозуміло. Незалежно від того, що станеться з рештою присутніх, ми вже нікуди не вийдемо.